Доброго дня, мене звуть Вікторія. Ми з чоловіком допомагаємо тваринкам. На жаль, у нас вчора сталася біда, до нас залізли в будинок. Ось таке трапилось. Ми вчора, звісно, були в великому шоці, тварини перелякані. Хтось зламав замок, двері. Це було дуже шумно, тому тваринки перелякалися. Зараз нам дуже потрібно обезпечити наших тваринок. Для цього нам потрібно встановити камери на території. Потрібно світло з датчиками руху. Ось це дуже важливо, тому що тваринки наші повинні бути у безпеці. Ось ще наш притулок потребує такі битові речі, такі речі, як, наприклад, обігрівачі. Тут немає опалення, тваринки мають бути в теплі. Ось зараз ми опалюємо все обігрівачами, але в нас їх всього два, ще є кімнати, де ми не можемо поки що нагріти приміщення, чи треба переставляти опалення. Також речі, які ми перемо тут, вони не висихають, дуже сирий будинок, можна подивитися умови, криша тече, потрібні також різні для ремонту речі, для утеплення будок потрібно. Потрібен фен, тому що твариночок я купаю, а потім їх потрібно висушувати, щоб вони не мерзли. Я свій фен принесла з дому, але він, на жаль, зламався. Ось так підтримуйте тваринок, вони дуже хороші.